Круто, коли в тебе вдома є кавовий стіл, де ти можеш провести круто і цікаво чайну церемонію. В тебе для цього є чай і камін з біопаливним плам'ям. Ставимо заварник і підтримуємо температуру під час е, чайної церемонії. Температура а, плам'я від біопалива не е, достигає критичних е, позначок, воно досить е, не те, щоб не гаряче. Опіктися, скажімо так, е, неможливо, а також неможливо вскип'ятити воду, але зручно підтримувати температуру гарячого чаю або кави. Коли в нас е, стає неактуальним споглядати на плам'я, ось такою елегантною кришечкою ми е, легким рухом руки його просто гасимо. І просто відпочиваємо, граємо в настольні ігри або просто спілкуємось, використовуючи наш кавовий стіл як журнальний.